От гляньте, як вона лежить чудово. Ху-ху-ху! О-хо! О, розрив, розрив у пошуку, коли ти розпечатуєш монетку. Ну що ж, давайте дивитися разом з вами. О.
Ну, друзі, а на цьому моменті я трішки не наклав штани, сьома ранку, немає ніде ні душі, і вилітає оця звірюга, і мені на мить здалося, що це якийсь вовк. Але потім роздивився, що собака, він на мене навіть і не дивився, але трішки кільце зжалося, друзі, і стояв, навіть не шевелився, тримався за лопату. Але ось так. Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні копаємо на такому городику, можна сказати, поле. Внизу там у нас тече річка. І самий городик дуже цікавий, тому що в нас траплялося багатенько дуже старезних знахідок. І сьогодні він у нас переораний, і тому подивимося, що в нас тут буде. Майже п'ять годин пошуку і, друзі, нічого. Одна просто шмурть, шмурть, шмурть. п'ять годин копу, нема нічого. І ось випадає в нас монетосина. І це в нас, як бачимо, одна других або одна четвертих. Ні, друзі, одна других копійки сріблом тисяча вісімсот сорокового року. Нічого цікавого, але монетка є. Хотілося б трішки іншого, звісно, якогось динарія чи спинку фібули. Але ось така знахідка. І гадаю, що вона має право на існування. Тому продовжуємо копати. До речі, тут вже хожено. Хтось ходив, але не так, як е, ряд у ряд, а вибірково. Хтось уже пробігав.
Так, друзі, день другий. <clears throat> Перша цікава знахідка на сьогодні, крім гільз та куль, це в нас спинка фібули. Вся вона пошкоджена і вбита. Ось так. Навіть терти її не буду, але бачимо, що воно. Ще ось у нас кріплення отак іде. Ось так. Добре, металопластика є, вже чудово.
Тим часом у нас ще одна частина такої металопластики. Схоже за металом, як бачимо, таке, як і спинка фібули, вбите наглухо. Але таке воно схоже або як на кресало, ну, за розмірами, за своїм видом, а можливо і частина ремня, ну, цієї пряжки, ви зрозуміли. Ось, як бачимо, вже технікою роздовбане по центру. Ось так. Можливо, я й помиляюсь. Так що, друзі, допомагайте в коментарях, хто шарить. Так, тим часом, друзі, у нас випадає ще одна спинка фібули, і ця більш живуча. Дуже приємний у неї колір. О, так. Як бачимо, більш вона в чудовому стані. Зелененька вся, потужна, не окислена. Ось так. І, до речі, у мене <clears throat> нові рукавиці, тому що тим уже прийшла цицька. Так, ну і давайте послухаємо на звук. Звук у нас був як на фольгу або проволоку тоненьку. Ось таке звучання, так що продовжуємо. Срібла в нас немає, але зато є металопластика. Так, а ще у нас така цікава знахідка. Спочатку думав, що буде у нас е, пломба, точніше якась печатка. Але як бачимо, це була якась, напевно, пломба. Ось який проглядується орел, напевно. І цифри триста п'ять. Хто знає, друзі, допомагайте також. Така штучка. Нічого, друзі, я в цьому житті, напевно, не розумію. Йду по своїх старих слідах. Як бачимо, все витоптано. І такий сигнальчик, подивіться, поверхневий. І дивіться, п'ятнадцять. Хрипить, пердить, кашляє, схожий на проволоку. Ну і зараз будемо споминати мисливців на Цезарі. Ой, випав з грудочки, подивіться, друзі. Ой, оце, як я вже повторюся, каже мисливець, на Цезарів найкращий момент у пошуку, коли ти розпечатуєш монетку. Ну що ж, давайте дивитися разом з вами. О, товариство.
Денарій, але понівечений з іншої сторони. Наскільки я зрозумів. Так, подивіться, що зробила з ним техніка. Звісно, це не я лопатою. Погляньте. Битий, перебитий. Тому відчистимо і поглянемо. Можливо, вдасться розібрати сюжет. Нам у цьому допоможуть. Але деник є, і це круто. Тим часом, друзі, в нас ще ось такий сигнальчик. чотирнадцять. Але погляньте, монетка лежить на ребрі. Це в нас або радянщина, або ж я вже, друзі, не знаю. Ось погляньте. Так, прилад пішов в дупу. От гляньте, як вона лежить чудово. Ху-ху-ху. О-хо. О, розрив, розрив пердака. Да, друзі. Так, це воно. Це навіть більше чудовий кадр, чим попередній. Круто! Ні, зараз її не буду терти. Вона повністю суха. Зараз її намочимо і подивимося. Але морда проглядається. І ось з іншої сторони також видно, що хтось стоїть. Це те, що ми шукали. Тому залік, друзі, тицяємо вподобайку. Так, ну ще із цікавого, за останню годину у нас випадає отака ось алкодрахма. І ось така штучка, схожа мені на сережку, на тогочасну. Але можу помилятися, можливо, якийсь гачок був. Ну, але форма в нього є. Ось так. Продовжуємо.
Ну що ж, спільнота, сьогодні вже, напевно, в нас третій день, топчемося на цьому поселенні, як можна сказати. І ось у нас за дві години пошуку три проволоки, вісім гільз і шість дряхлих куль. Ось так. А це всі сигнали на сьогодні. І ось продовжуємо копати. І давайте послухаємо на сигнальчик. шістнадцять. І щось мені схоже, подивіться. Ось погляньте. Щось мені схоже на монетку. А можливо і ні. Ні, друзі, сраку собачу чи собачачу. Це в нас гудзик. Був колись гудзик. Я думав, це в нас буде лімесний денарій. Не там то було, але добре. Продовжуємо. Третій день пошуку розпочався. Тому побажайте мені успіху.
Тим часом у нас випадає ось така пластинка, не знаю, що воно, тогочасне чи ні, але потім відмиємо і подивимось. Ну, це в нас, друзі, тепер уже дійсно сигнальчик вартий уваги, я вже поглянув на нього. Послухайте. Сигнальчик у нас був як на проволоку. І давайте поглянемо. Ось ця морда. Лежить ця морда. Дивіться, друзі. Так. Схоже, що він, друзі, у нас, напевно, лімесний. Якийсь він такий мутненький. І цікаво, ну, погляньте. <clears throat> Декстер, Алекс чи як там? Олександр. Ну, оце вже я тобі скажу, ну точно це вже технікою відрубано. Лопатою, ну, воно це в нас поверховий сигнал, поверхневий. І ось так чисто відрубано. Я не думаю, що це якусь хтось заготовку робив. Але, блін, шкода його дуже. Але нічого. Зараз, можливо, тут буде і інша частинка його. Добре, друзі. Третій день пошуку, динарій є. Так що, друзі, тицяйте вподобайки та не забувайте підписуватись на канал. Сьогодні ми все-таки хоч половинку, але цепанули. Ну, друзі, ось така маленька пісюлька, навіть не знаю, знаєте, вона схожа на гудзик гирьку, тільки не мідний, я такий, дивіться. А можливо, якийсь контакт із техніки. Але таке цікаве, гляньте. Що воно, не знаю. Добре, потім подивимося. Тим часом у нас наступна знахідка і ось такий черняхівський значок. Не знаю, що тут, будемо мити та дивитися. Ну що ж, друзі, зараз швиденько підведемо підсумок, що ж втрачали все-таки наші предки дві тисячі років тому, як можна сказати. А саме це поселення, яке існувало на території України. Це в нас були такі люди, які проживали від двохсотого до п'ятисотого року нашої ери. Ну, оця штучка, я так і не знаю, що вона. Можливо, є сенс перевірити на срібло. Також пластинка, можливо, із мідної ложки, держак оцей, а можливо, і щось інше. Також дві шрапнельки, юний друг пожежної дружини значок, різна жбонь-жбонь-жбонь. Ще в нас непогана монетка, одна других сріблом, тисяча вісімсот сорокового Е М. Непоганий у неї стан, але ще трішки у милі знаходиться.
Ну і далі поїхала різна-різна у нас жбонь, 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 як бачимо. Ось така пломба була вісімсот п'ять або триста п'ять, як бачимо. Напевно, можливо, якась польська або царської Росії, мать би і так. Ну і до цікавого, друзі, не знаю, також щось з культури. Дві спинки фібули. Ця зовсім вбита наглухо, а ось інша, подивіться, в чудовому стані. Ну як в чудовому, в непоганому. І ось така штучка також, ви її вже бачили. Ну і до цікавого, вісімдесят відсотків динарія, це третій динарій. Нічого тут не зрозуміло. Можливо, наш друг мисливець на Цезарів тут щось пойме. Фото додам в кінці відео, якщо буде зручніше. Ну, а цей йому вдалося визначити, якщо це він. Але також, подивіться, він подрочений технікою. Тому з якого тут ракурсу підійти, навіть не знаю. Ну, напевно, що ось так. І третій тут зовсім, друзі, все печально. Що тут можна зрозуміти, я навіть не знаю. Але ось так. Динарії є, і це добре. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуємось, коментуємо. Так YouTube зрозуміє, що відео цікаве, та пропонуватиме його більшій кількості людей. А українського контенту повинно бути більше. Тому почуємось.